Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Формально, якщо не брати законодавчу, там, а от формальну логіку для нашого населення, ми ж розуміємо, більшість населення взагалі не розуміє інститут парламенту, взагалі, в принципі. Якщо спитати, ну, я не кажу половина, але величезна частина наших е- виборців проголосувала, щоб депутатів половину повісити, а половину закопати в десь. Е- вони не розуміють цього. Це оце, оці аргументи, які постійно звучать там серед від одної з опозиційних партій, самі знаєте якої, щодо узурпації влади, все інше, це не працює. Тобто це не працює, ну, це не працює напряму. А, наш народ не любить владу апріорі, з недовір'ю до неї відноситься, до будь-якої, так? Але це не тому, що одна там узурпувала функціонал іншої. Просто це така, так би мовити, наша традиція, така ментальність українських, українців, так? Ми не довіряємо владі, ми завжди вважаємо, що вона щось там краде, бреше і тому подібне. Тому те, що Зеленський працює з дуже обмеженою кількістю людей, точно на, на початку війни це сприймалося як позитив чи як даність ситуації. Те, що цим було зруйнована система, ну, до певної міри конституційного ладу України, так, зведена, зламана не юридично. Юридично вона існує, працює, все чудово з нею. Вона де-факто перестала існувати, так? Не де-юре, а де-факто перестала існувати. Це нікого не цікавить абсолютно. Якщо би Зеленський позбавив народ е- проблем з електрикою, не було б мобілізації, привіз сюди би іноземний легіон, який воював би за нас е- на Східному фронті, що ще там, які у нас ще там проблеми?
Мгм.
Ну, про зарплати, про все інше теж саме, так мовити, то йому би сказали би, величезна кількість українських виборців сказала, що залишайся назавжди, Пофіг нам цей парламент, пофіг нам ця демократія. У нас склалися демократичні умови не тільки тому, що ми такі боги, боговибраний народ, як дуже багато думає, а в тому числі за відсутність певної бази просто для авторитаризму. Була б у нас, були б у нас е, нафти і газу стільки, скільки в Росії на душу населення, ще невідомо, як склалася б наша політична система. Коли у влади нема просто грошей, щоб оплачувати лояльність, так, створювати репресивну систему потужну, так, вона вимушена все ж таки, ну, цікавитись думкою населення, залежати від населення. Так? У нас електоральна демократія, і до сих пір електоральна демократія. Тобто ми маємо право набагато більше, ніж росіяни, набагато більше. Але через те, що е, у нас перемагають популісти і населення е, несерйозно, інфантильно відноситься до своїх громадянських обов'язків дуже часто, крім невеликої частини пасіонарного населення, який робить майдани, робить багато рухів вперед до демократії і до Європи. Більшість, ну ми це бачимо по кожному вибору, це не тільки дев'ятнадцятий рік, не тільки дев'ятнадцятий рік, це чотирнадцятий і попередні вибори, так? Люди можуть кричати, матюкатися, що вони не люблять корупцію, і потім спокійно голосують за корупціонерів. І це абсолютно їх, так би мовити, не... не, а... Потім інша хвиля, корупціонера викидають і голосують за умовного Дубінського в Київській області, так? Чи за умовного Безуглу, так?
Мар'яну Безуглу, Олю Тищенка.
Ось. Бездумно, без абсолютно аргументів, без нічого. Просто ось отак от. Звичайно, це не, не, не призводить до нормальних, при відсутності нормальних інституцій демократичних, які рятують і Америку, і Європу, поки що рятують від цього популізму, який колись, до речі, не врятував там Веймарську республіку в тридцятих роках е, від нацизму. Одна з найдемократичніших конституцій була, і одна з найвільніших країн на той момент була в Європі, так, а перетворилася в найжорстокішу, одну з найжорстокіших диктатур. Так ось, е, це все, це все призводить до того, що е, перспективи відновлення парламентаризму в тому вигляді, якому ми звикли, вони достатньо туманні. Але я все ж таки сподіваюся, що е, вивчивши досвід узурпації влади, е, які, це, які відбуваються, наприклад, в Угорщині, в демократичній країні, члени Є С і НАТО, наші європейські і американські куратори зроблять правильні висновки і будуть розуміти, що Що краще все ж таки працюючі інститути, навіть якщо не подобаються ні люди, які ці інститути представляють, ні як вони працюють, що вони можуть там зробити щось не те, що подобається. Куратор, ну, звичайно, що, що сидить американський посол а, в, в Києві, умовно, так, до нього бігає цей а, жінка з бородою, я зараз не про себе, а про Лещенка, і розповідає про жахливу українську корупцію.
Угу.
Сам абсолютно повністю в цій системі і так далі. Але це, ну, це схема, яка, ну, вони, вони знають один одного е, руками. Через них проходить величезна гроші, величезні суми грошей на всіх цих грантоїдів і так далі. І вони, і, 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 і їм, так би мовити, це от, ну, оця, зручно, комфортно так, так. Вони послухали про корупцію, сказали, о, добре, будемо боротися. Ніхто не бере за себе, на себе ніяку відповідальність. От просто, так от ми постійно чуємо цю історію, я постійно це люблю чути, що от американці, там Байден, наре, що Червінського випустили, тому що Байден щось сказав Зеленському в Америці. От так Байден, який не може згадати, як самого Зеленського звати, да, він прізвище Червінського згадав і сказав, випустіть Червінського, інакше не бачити вам атамаксів як своїх там вух і тому подібне. Якщо б хоча б один відсоток цих сподівань на американців був в реальності, так, ми б зараз жили б, мені здається, це моє переконання, я її нікому не нав'язую. Я виступаю за зовнішнє управління достатньо давно. Просто ніхто не хоче брати відповідальність на себе. А самі ми, на жаль, ну, дуже часто ми не справляємося з тими викликами, які стоять перед країною, і не тільки війна. Оце, повертаючись до питання соціологічного опитування. сорок шість відсотків українців не вважають ухилянтів, ухилянство чимось поганим. І при цьому більшість населення України хоче кордонів дев'яносто першого року. Звичайно, що в цьому винувата, в тому числі і наша влада, я знову ж таки повторюсь, яка не хоче брати на себе відповідальність, відповідати на серйозні питання, розмовляти як з дорослими, а не як з дебілами. А комунікація відбувається як з дебілами. Типа, а, ми не будемо, ми півтора роки не будемо мобілізувати людей, взагалі займатися мобілізацією, бо в нас все чудово. Потім бамс, в нас все настільки погано, тому ми будемо робити отак, так, так, так. так? Ну і кожен раз таке враження, що це якась а, розроблена глибоко якась стратегія, яку, над якою працювали півтора роки, так би мовити, а не просто що ось от не думали взагалі про це, так? Том бамс, сказали, що хлопці, ми вам та зброю дамо і гроші, а з ким ви воювати? Кому ці гроші і зброя піде? У вас же нікого не залишилось, так? Тому що той а, Венс, Ну він же не, не, не буває в Україні. Він читає газети, ті ж самі американські, так? Дослідження. То він читає факт, він же це, це буквально в своєму інтерв'ю сказав, що воюють, воюють сорокатрьохрічні чоловіки в Україні. Ну, зрозуміло, знову ж таки, я ні до чого, я не військовий, я не в окопі, я нічого не закликаю, я просто кажу про те, що це все, знову ж таки, через небажання влади відверто говорити, так? Чому воюють настільки старі, настільки старші чоловіки? Так? Бо прийнята концепція двадцять п'ять двадцять сім була років, так? Тому що вона знаходить, звичайно, серйозну електоральну підтримку населення. Чому не говорили про мобілізацію? Взагалі, взагалі казали, що в нас все достатньо. Тому що це теж знаходить дослідження соціологічне минулого року. вісімдесят дев'ять відсотків за мобілізацію, і ті ж самі відсотки вони виступають проти примусової мобілізації. Тобто в уявленні величезної кількості людей мобілізація – це добровільне явище. Хто в цьому винен? Звичайно, влада, яка склала таке враження, що мобілізація – це дійсно добровільний вибір людини. Мобілізація – це насилля, це зрозуміло абсолютно. Це, це і, але ніхто ж не хоче це. От, я так розумію, до Мар'яни ж хочете повернутися. Ось для цього існує такий фактор, як Мар'яна Безугла, яка спеціально розроблена, яка і повинна пояснювати населенню, що це не політична влада це робить. Це все робить всі наші програші, всі наші е- віддачі території останні півроку, бусики Т Ц К, це все військові. Цивільна влада до цього не має жодного відношення.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.